Соцмережі формують у нас звичку сприймати все швидко та поверхнево. п'ятнадцять секунд. Саме стільки триває більшість відео, які сьогодні дивиться суспільство. Наш мозок звик до безперервного потоку яскравих коротких фрагментів. Цей темп несе назву – кліпове мислення.
Через TikTok, напевно, більше. І через короткі відео я не можу нормально е, читати довгі тексти, тому що я постійно відволікаюся.
Коли я дивлюся фільм, я паралельно мушу сидіти в телефоні, тому що я не можу просто дивитися і концентруватися саме на фільмі. Так само, коли я щось роблю в телефоні, наприклад, готуюся до пар чи до лекції, мені потрібно, щоб в мене грало щось на фоні. Коли я довго, наприклад, читаю, я можу забутися і перечитувати ті абзаци по декілька разів.
Важко сфокусуватись на якихось довгих таких відео, YouTube, наприклад, це подкасти довгі. Часто хочеться залізти в телефон, але я намагаюся себе контролювати.
Найбільш помітними ці зміни стають, коли потрібно сприймати нову інформацію. Викладачі першими помітили, як змінилася увага студентів та учнів.
З появою Reels, з появою Stories, вони хочуть швидкого контенту, дуже швидкого, швидко перемикаються і дуже не тримають увагу, абсолютно розгублені, не сконцентровані можуть бути. Відповідно, і ми мусимо формати наші міняти, зацікавлювати якусь аудиторію і адаптовуватися під цей новий тренд кліпового мислення.
Варто розуміти, кліпове мислення – не хвороба. Це природна адаптація нашого мозку до величезного потоку інформації.
В сучасному світі інформація дуже часто поступає маленькими блоками і постійно змінюється. І для мозку це кожен раз як щось нове. Кожен раз ніби мозок відкрив Америку або знайшов нові якісь ягоди, які для нього можуть бути цінними. Поступово.
Коли ми дивимося короткі відео, мозок нагороджує нас дофаміном, що й дає відчуття задоволення.
На початку розвивається лімбічна система. Лімбічна система рух, якщо не був діагностований раніше, його набагато.
Саме тому ми хочемо все більше і більше скролити соцмережі, не помічаючи, як минає час.
А з іншої сторони, він, якщо бо насправді там в кліпового мислення є як позитивні сторони, так і негативні. І до позитивних сторін тут буде, наприклад, креативність, оскільки мозок отримує багато фрагментованих ідей, але це все ж є ідеї, і мозку легко ними оперувати, легко їх поєднувати в щось нове. І також позитивом буде сприймати швидко інформацію, швидко опрацьовувати невеличкі фрагменти інформації, що може бути корисно в дуже різних сферах життя. Але негативними сторонами це буде послаблення уваги, послаблення пам'яті і послаблення критичного мислення. Можна так сказати, простими словами, знаходиться в центрі мозку, а довкола мозку от сіре.
Аби протидіяти негативним наслідкам, психолог радить тренувати мозок сприймати інформацію по-різному.
На початку розвивається лімбічна система. Лімбічна система – це умовно от нове.
Корисно заглиблюватися в тему, шукаючи більше деталей в інтернеті, читати довгі книги, дивитися повнометражні фільми.
А люди, в яких розлад дефіциту уваги і гіперактивності,
Кліпове мислення дозволяє сприймати інформацію швидко, проте важливо не забувати її осмислювати, вчити мозок думати глибше, бачити ширшу картинку.
Яремко.